Як його до суду можна буде потім доставити сюди? Це, ну, чисто юридичний, такий процедурний момент. А друге питання, я бачу, що нагнітається ситуація дуже сильно цим рішенням. І людей все більше і більше на вулиці. Була тільки що сутичка. Наскільки мені відомо, всім проукраїнським організаціям запропоновано зібратися тут під загальну мобілізацію. І я просто не заздрю цим суддям, що прийняли таке рішення. Вони дуже негативну реакцію зараз будуть отримують. Вони особисто і ті, хто, ну, керує цим процесом. Ми прекрасно розуміємо, що зараз багато таких процесів відбувається в Одесі, саме над людьми, які пов'язані з терактами, пов'язані з подіями 2 травня. Так зробити, вчора дали громадянину України 22 роки ув'язнення по вигаданому зовсім звинуваченню, а зараз тут відпускають під домашній арешт, це що, капітуляція? Тому я просто боюсь, що буквально зараз можуть бути самосуди не тільки над цими затриманими, але і над тими, хто їх випускає. Це дуже небезпечна ситуація, яка руйнує громадянський мир і підточує основи з державності, фактично це судову гілку влади, і так довіри немає.
Я так, можете прокомментировать? Сейчас мы видим, что ворота, да, выезд заблокирован, ну, по сути, да, заблокирован.
Да.
Здесь тоже непонятная ситуация. Что сейчас происходит? Что
Люди тут, наскільки мені відомо, люди налаштовані не випускати нікого сюди.